Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни грамоти. Вивчаємо звуки та букви. Послухайте віршик та визначте, який звук повторюється найчастіше. Грім гуркоче за горою, грім гуркоче над рікою. Гуськом гуси йдуть додому, не бояться гуси грому. Отже, у цьому віршику найчастіше ми чуємо звук Г. Повторіть Г. А як ви гадаєте, звук Г голосний чи приголосний? Ми можемо його проспівати? Ні, не можемо. Це приголосний звук Г. На звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. Зробимо звуковий аналіз слова гуси. Гуси. Перший звук Г, твердий приголосний. Гуси, У, голосний. Гуси, С, твердий приголосний. Гуси, И, голосний. Прочитаємо. Гуси. Скільки складів у слові гуси? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. У словах огірок, гірка, гілка ми чуємо звук Г м'яко. Та на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова гілка. Гілка. Гі. М'який приголосний. Гілка і голосний. Гілка. Л. Твердий приголосний. Гілка. К. Твердий приголосний. Гілка. А голосний. Прочитаємо. Гілка. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Звуки Г та Гі на письмі позначаються буквою Г. Розгляньте та запам'ятайте велику та малу букви Г. Ось так виглядає літера, яка позначає звук Г. Подивіться, вона має ніжку та зверху смужку.
Буква Г якраз така. Г-г-г та га-га-га, наче шия в гусака. А зараз гра «Знайди місце звука у слові». Де заховався звук Г? На початку слова, у середині слова чи у кінці слова? Слово горобець. Вірно, на початку слова. Слово кенгуру. Так, у середині слова. Слово айсберг. У кінці слова. Молодці, дітки! Намалюйте об'ємну букву Г та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви Г. Горох, гарбуз, гриб, гора, граблі. Пропишіть у зошиті букву Г. Прочитайте склади та запишіть їх у зошиті. Аг, уг, ог, иг, іг, ег. Га, гу, го, ги, гі, ге. Ага, угу, ого, иги, ігі, еге. Та прочитаємо слова. Біг, бік, ріг, рік. Губи, гуси, гирі, пиріг, поріг, гора, голос. Молодці! Літерою Г починаються імена дітей. Галина, Герда, Ганна, Глафіра, Гліб, Григорій, Геннадій, Георгій. Зробимо звуковий аналіз слова гриб. Гриб, Г, твердий приголосний. Гриб, Р, твердий приголосний. Гриб, И, голосний. Гриб, Б, твердий приголосний. Прочитаємо. Гриб. Скільки складів у слові гриб? Вірно, один склад, тому що один голосний.
Слово тигр. Зробимо звуковий аналіз. Тигр. Т. Твердий приголосний. Тигр. И голосний. Тигр. Г. Твердий приголосний. Тигр. Р. Твердий приголосний. Прочитаємо. Тигр. Скільки складів? Так, один склад, тому що один голосний. Слово огірок. Огірок. Перший звук О голосний. Огірок. Гі м'який приголосний. Огірок І голосний. Огірок Р твердий приголосний. Огірок О голосний. Огірок К твердий приголосний. Прочитаємо. Огірок. Скільки складів у слові огірок? Так, три склади. Тому що три голосних звука. Сьогодні ми вивчили букву Г, яка позначає звук Г та Гі. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!